Олесь Ільченко "Як крокодилу зуби лікували". Далеко-далеко за Чорним та Червоним морями в спекотній Африці жили незвичайні звірі – жирафи і бегемоти, леви і страуси, зебри і слони паслися на відкритих просторах, саваннах. Великі, схожі на людей мавпи, горили і шимпанзе мешкали в джунглях. Носороги полюбляли ховатися в чагарниках. Леопарди в розпал спекотного дня відпочивали просто на великих гілках дерев, де були тінь і вітерець. Одного сонячного дня птах марабу, який стояв на березі ріки, побачив велике яйце, що визирало з піску. Не встиг марабу здивуватися, звідки тут яйце птаха, як воно тріснуло, і з нього з'явилася голова крокодильчика. Малий плазун вибрався з яйця і хутко побіг до води. Лисий марабу хотів ухопити крокодильчика своїм великим дзьобом, але той спритно ухилився і зник у воді. А під водою плавала безліч незвичайних риб. Крокодильчик зачудовано дивився на них. Над малюком пропливали чиїсь величезні ноги й черева, то купалася сім'я бегемотів. Якось крокодильчик побачив дорослого крокодила. Малий хотів привітатися, але той роззявив страшну пащу і кинувся на крокодильчика. Довелося малюку тікати на берег. Там він наштовхнувся на височенну тварину із товстими ногами, великими вухами й хоботом, на слоненя. «Ти хто?» – запитав у крокодильчика слоник. «Я крокодил. А ти хто?» «Я слоненя. Я ще дуже малий, але коли виросту, стану таким, як тато». Крокодильчик дуже здивувався. Він не уявляв, як можна ще більше вирости. А коли оглянувся, побачив дві гори. То були мама і тато слоненяти. Слони вишикувалися в ряд і почали пити воду з річки.
Таким велетням, подумав крокодильчик, нічого не страшно. Крокодильчик плавав у Нілі і потроху ріс. У нього виросли такі зуби, що він міг би налякати ними будь-кого. Наш герой став справжнім дорослим крокодилом. Часто лежав на березі ріки і грівся на сонці, роззявивши пащу. Тепер усі звірі, які приходили пити воду, почали трохи боятися зубастого мешканця річки. Але одного дня крокодил збагнув, що в нього зовсім немає друзів, адже всі сторожко поглядали на нього. Він хотів поговорити з рибами, але ті мовчали у відповідь. Крокодил хотів потоваришувати з бегемотами, проте товстуни мали велику родину і їм не хотілося спілкуватися ще із кимось. Лише слоненя, з яким колись познайомився крокодил, а тепер воно стало дорослим слоном, іноді розмовляло з мешканцем Нилу. Одначе слон не міг довго стояти над водою і розмовляти із крокодилом. Велетень мусив іти в савану й пастися там зі своєю дружньою сім'єю. Здавалося б, крокодил мав товаришувати з такими ж крокодилами, як і він сам. Але ті були відлюдкуваті і не хотіли дружити один з одним. І крокодил, сидячи на прибережному піску, засумував. Лише різні птахи літали над ним, не звертаючи на зеленого жодної уваги. Крокодил зітхнув і попрямував до річки. Він вирішив з горя що-небудь попоїсти. Під водою зубатий упіймав велику сонну рибину і випірнув на поверхню, аби її проковтнути. Лише риб'ячий хвіст стирчав із пащі крокодила. Зубань жував рибу, аж поки не скривився і не почав трусити головою й крутитися у воді. Старий лисий птах марабу, що стояв на жовтому прибережному піску, не витримав і запитав у крокодила: «Що трапилося? Тобі зле?» Крокодил вийшов на берег і заплакав гіркими сльозами.
У мене зуб болить.
І роззявив пащу, аби марабу глянув, що сталося із зубом.
Але марабу не наважився підходити близько до зеленого зубаня. Він боявся, що крокодил згадає, як птах колись дуже давно хотів його з'їсти. Крокодил не міг думати ні про що, крім зуба. Так він йому болів. Плазун ходив туди-сюди берегом, але біль не минав. Тоді марабу покликав свого друга, довжелезного пітона. Змій знався на лікуванні різних хвороб. Пітон не боявся крокодила і уважно оглянув усі зуби хворого, навіть зазирнув крокодилові в горло. Може, це саме воно болить? Потім пітон ліг, замислився і сказав: «Усі хвороби зубів виникають від того, що їх не чистять щодня. Слід покликати слона, аби він набрав у хобот води й добряче промив зуби крокодилу». Прийшов до крокодила й знайомий слон, набрав з річки води в хобот і потужним струменем промив хворому пащу й зуби. «Добре, – сказав пітон, – а тепер хто погодиться вичистити шматочки м'яса, що лишилися в крокодила між зубами?» І звірі позадкували, ніхто не наважувався лізти в крокодилову пащу, лише маленький птах Кулик вийшов наперед. «Я почищу зуби крокодилу!» І кулик заходився своїм тонким і довгим дзьобиком вибирати залишки їжі між зубами плазуна. Птах так гарно все зробив, що біль у крокодила швидко минув, і той усміхнувся всіма великими і малими зубами. Марабу привітав мудрого лікаря пітона, той крокодила з одужанням, а крокодил подякував куликові за його вчасну допомогу. Слон про всяк випадок почистив хоботом свої бивні, аби вони не заболіли, а лев лапами свої великі ікла. І відтоді наш крокодил та інші крокодили також завжди після їжі виходять на берег, роззявляють пащі, а кулики залюбки чистять здорованням зуби.